Коваль, Леонід Іванович, до вас звертається Рада Майдану, до вас звертаються медики, які тут є, до вас звертаються соратники ваші по інших партіях, які тут є. Будь ласка, вчиніть дію, які ви розумієте, що її треба вчинити. Треба призначити керівника цього департаменту. Ви мали достатньо часу, ви цього не зробили. Ні Ткача не призначили, ні Янчука, ні інших людей, яких ми говорили з вами, ви не призначили жодну людину. Тобто ви вчиняєте бездіяльність. Ви отримуєте зарплату виключно за те, що ви вчиняєте якісь дії. Бо ви на такій посаді, де ви повинні вчиняти дії і нести за них відповідальність. Зараз ви робите бездіяльність. Ваша аргументація про те, що Ткач не має досвіду, вона абсолютно безпідставна, бо у вас досвіду теж не більше, ніж в нього, ви займаєте набагато більшу посаду. Леся Стебло. Леся Стебло, наша соратниця по Майдану, яка відбула весь Майдан, але в неї досвід абсолютно нульовий на посаді заступника губернатора. Вона присутня в цьому залі. Олександр Семчишин, представник іншої політичної сили, досвіду теж небагато має, управлінського немає, але він працює і вроді би люди цим задоволені. Що вам мішає на сьогоднішній день? Крім того, що ця людина не входить в вашу обойму, ви сказали, це не моя команда. Що, якщо це не ваша команда, опозиція, яка була на Майданах, ви були разом, Свобода, Удар, Батьківщина, на Майданах. Хто ваша команда сьогодні назвіть? Чому ваша бездіяльність на протязі цього часу? Тому моя думка, що вам, Леонід Іванович, то моя думка, я думаю, що і Рада Майдану підтримає, тут є майже вже весь склад Ради Майдану. Вам треба написати заяву, піти у відставку. Хай прийдуть інші люди, які приймають рішення.
Хочу сказати пару слів. Слава Україні! Значить, з того приводу, що мені от пропонують будь-яку іншу посаду, і з того приводу, що вчора прозвучало на зустрічі з громадськістю про те, що Ткач сам не хоче бути директором департаменту, на нього тисне громада. Значить, позавчора ми мали зустріч з Леонідом Івановичем один на один під епіцентром між стовпками гіпсокартону, де мені було запропоновано, я вважаю це ніби як відкуп, відмовитися від посади директора департаменту охорони здоров'я і очолити, стати головним лікарем, я не уточняв якого лікувального закладу, На що я відповів, що я за посадами не ганяюся і просто так от купитися на те, що мені запропонують якусь посаду, а я на неї піду, я не згоден, тому що це буде зрада громаді, та, яка мене висунула на цю посаду, і надії якої я не виправдаю. Так що фраза про те, що я не хочу бути директором департаменту, це така фраза витягнута з контексту загальної розмови. Далі, якщо я не входжу в команду губернатора і не влаштовую його, то навіть якщо зараз під тиском громади я все-таки буду призначений, ну то уявіть, як нам буде разом працювати. Тим більше, що я абсолютно підзвітний і підконтрольний губернатору. Все, дякую за увагу.
Борис, губернатора поміняємо, все буде нормально.
Там от листок перед.